Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я же казав, що відео почнуть далі кожен день виходити, так ось уже кожен день виходять. Коротше, я думав е, змінити контент і починати, знаєте, щось малювати ваші аватарки, допустим, на відео. Але, на жаль, коментарі досі закриті. Ви не зможете мені, наприклад, щось виразити або подяку, або просто щось написати, як я вас намалюю. Це не підходить. Треба хіба шукати якісь інші малюнки, ну не знаю поки що. І сильно так гроші не хочеться вже витрачати на продукти якісь. Так, я думаю, що щось придумаю, що може якісь влоги може будуть виходити, або будемо знімати тільки домашню їжу. Типа що там приготує мама, то ми будемо їсти. Щось типа того. Так що, але сьогодні у нас буде знову з магазина. Коротше, з Аврори купив Energo. Та Energo напій безалкогольний, енергетично сильно газований. Коротше, давно енергетиків не було на каналі. Побачив енергетик зі смаком е, ягоди, та ягоди, та бері. І захотів взяти, спробувати, чи буде це смачно, чи ні. Бо я енергетик давно не пив, тому, думаю, можемо зацінити і дати оцінку від нуля до десяти. Тому погнали, зацінимо цей енергетик. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Напій безалкогольний, енергетичний, сильно газований бері. Торгова марка енерго з, з цукром та підсолоджуючим. Енерго, го, го! Давайте пити. Ла-лай, ла-лай, лай, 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 лай. Коротше, наливаємо Енерго. Давайте вип'ємо, коротше. Так, погнали. Так. У нас скоро буде на каналі сімдесят сім тисяч, майже. Ну, пахне ягодою, так. Майже буде скоро вісімдесят тисяч. Уявіть собі, яка це велика цифра. Так. А ми наливаємо. О, рожевий, рожевий. А ну, зараз ми зацінимо тебе. Погнали. Чути трохи хімію. Але, в принципі, можна пити. Так. Колір рожевий. Так, давайте. Чути ягодами, так. В принципі, пити можна. Так. Не знаю, ставити дев'ять чи ставити вісім. Поставлю. Може вісім з плюсом, народ. Поки що не знаю. Наливаємо ще.
Як шипить файно. Так. Високий вміст кофеїну тут пише. Ну так, на це треба звертати увагу. Ну, ми рідко п'ємо, так що таке. Не скажеш, що противний, чути ягодою. нуль і дев'ять. Ну, на хімія дуже. Та, хімію чути. Тому вісім з плюсом, я думаю. Так. Угу. Але колір класний. Перше собі чай зробив. Нащо я робив чай, як буду енергетик пити. М? Такі справи. Там ще є Енерго і кактус намальований. Треба буде ще той кактус узяти. Десь теж спробуємо на днях. Ні, на днях, напевно, ні, бо то треба рідко пити енергетики. Може, за місяць спробуємо. Так, куплю наперед, але за місяць спробуємо. До якого числа термін придатності? Чекайте. До одинадцятого січня. Ого. Ще чекати і чекати. Так що можна, в принципі, брати. Ще один енергетик. І за місяць його з вами на відео спробувати. Так. О! Добре. вісім з плюсом нормально. Оцінка. До речі, замітьте, зараз нормально сонечко. Я знімаю зараз в обід. І сонце, воно е, світить на ту сторону. Тобто воно не б'є так, як тоді ми знімаємо, і мені в лице б'є сонце. І то не добре, бо це годинка п'ята чи ну, пів п'ята, я знімав п'ята, і воно било дуже сильно в лице. А зараз е, сонце на тій стороні якраз зараз супер. Та. Тому такі справи. Добре, що ви подивилися це відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Ось такий був енергетик. Можете один раз собі спробувати, але тільки один раз. Більше не беріть, бо це дуже шкідливо. Надзвичайно шкідливо, так. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі, всім па-па. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Так, ось такий енергетик був. Суперський. Ну, такий, може бути, коротше. Всім па-па-па-па.